Так. А, я знаю чому, бо стрім в Діскорді. У мене відеокарта не вивозить два паралельних стріма, я не знаю, що це. Але я не можу стрімити на Twitch, коли в мене включений стрім в Діскорді. Тому доведеться на стрім зайти. Угу, угу, угу. Напевно. Так. Кількість переможців чотири. Чат, ви тут? Все нормально. Коротше. Да. Як ми це робимо? У нас буде всього чотири переможця. А, буде всього чотири переможця. Дошка відправляється топ один донатору. І чотири переможця лотів, які були на стрімі. А, як ми це зробимо? Ми виберемо чотирьох переможців, і кожен з цих переможців, в залежності від того, скільки він надонатив, буде мати почерговість вибору призу. Тобто найбільший донатор серед переможців зможе вибирати першим. Може бути, що дошка плюс ще щось? Ні. Може ще закинути. А, ти хочеш дошку? Ні, ну якщо хочеш дошку, то можеш докинути. Ти вчора був на стрімі, тому. Вони і так відсортовані по сумі. Я, на жаль, не можу звідси забрати квитки, але ладно, це вже таке. Хочу кулон на шию. Жорстко. Так, ну. Да, квиток п'ятдесят гривень, тобто всі, хто вчора донатив, беруть участь і мають шанси виграти.
Можна провести до п'яти розіграшів. Ну, коротше, якщо випаде топ-донатору, то перерозіграємо. Так, Максим О, Ярина Т. Крава закидає п'ятсот гривень на ЗСУ, але не кажіть, хто задонатив. Так, це три переможці. І зараз ще одного визначаємо. Я так зроблю. Один. Бля, ну. В розширених налаштуваннях не можна? О, заєбісь. Воно якраз не дасть виграти ще раз тому, хто цей. Тому, хто вже виграв. І четвертий переможець — це Назарій П. Вітаю всіх переможців. Так, що собі скріншоти скину, щоб. Так. Тоді переможці. Напишіть мені в Т Г, насправді. <laughs> Відкрадіть мені перемогу, хто в банку працює. Ну, поїзд поїхав, не, вих... не везуха. Наступного разу пощастить. Pick order: Максим О, Назарій П, Ярина Т. А, будь ласка, не розказуйте, хто задонатив. Так, мені Максим О написав. Пишу йому: "Вибирай приз". Раніше б сказав.
Сповіщення з моно було, але в моно нічого нема, дивно. А... А... Так, Макс забирає ланчбокс. <laughs> А, Назарій, напиши в Т Г, що ти забираєш. А, я тобі зараз кину, що є. Ну, де анонить всіх. <laughs> А, ось що треба було написати. Ну, угу. А, так, це те, що залишилось. Напишеш Ярині теж, щоб пікнула. М, Так. Тоді це все. Дякую, що дивились. Ще раз всім дякую величезно за донати. Ви неймовірно круті. <clears throat> Побачимось.